двадцять четвертого вересня волонтерами було організовано благодійну ярмарку випічки. Печиво, торти, булочки, піца та гарячі напої продавались з метою зібрання коштів на купівлю термоодягу для коростенців, учасників АТО. Організатор заходу Юлія Козак. Вона не є членом жодної благодійної, волонтерської або громадської організації. Благодійна ярмарка – порив серця. АТО зачепило її родину, служить рідний брат. Тому жінка не за чутками знає, як служиться нашим бійцям та як їм потрібно допомогти.
Зараз солдати наші просять, просять щось тепле, йдуть морози. І, як мій брат казав, я знаю, що ви також знаєте, що вони сплять в спальних мішках, в окопах, і це дуже холодно, особливо ті бригади, які знаходяться на полях. У них немає ні палаток, нічого. І ночі зараз холодні, і день також холодний.
Ярмарка печива проходить вдруге. На прохання допомогти відгукнулись їдальні підприємств «Янтар» та «Фактор». Беруть участь друзі та знайомі, які вміють пекти та мають бажання зробити добру справу.
Ми допомагаємо і надалі плануємо допомагати.
А як люди взагалі реагують?
Ну, по-різному, по-різному. Деякі негативно, ну, більшість так, дружньо до нас, більшість купляють, приходять. Деякі, навіть вчора була одна бабушка, що дуже мене здивувало, вона взяла е, гроші, поклала в скриньку, а потім вернулася і віддала нам ті пірожки.
На солодкій акції волонтери не зупинятимуться. Надалі планують провести ще один захід та закликають небайдужих коростенців приносити все, що продається.
Хочу вас зараз попросити, коростенці, що ви можете зробити багато, разом ми сила. І якщо хтось з вас зможе принести річ, яка у вас є вдома, ви не користуєтеся, вона в гарному стані, принесіть, будь ласка, в суботу, двадцять сьомого числа на дев'ять годин ранку до доброго господаря, це центральний вхід в базар, поруч там. Ми е, поставимо столи і будемо продавати ті речі, які ви знесете. У нас вже є деякі речі, що вже почали зносити люди міста Коростеня, і ми будемо їх продавати, на ці кошти ми купимо одяг також.
Номер Юлії нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят два тринадцять п'ятдесят шість. Якщо ви маєте бажання допомогти, долучайтесь.